Це ячмінь озимий. Так його пошкварило. Так його пошкварило. Як бачимо, Кубота практично не талує. Легка, плюс широкі колеса. І трошки примерзло дуже слабенько. Мінус один було. Ну, ячмінь, звичайно, що пошкварений. Ну, який буде. Трошки йому дали. Буде тепло, то щось з того буде. Потім, може, і другий раз дамо. Погода шепче, якийсь має бути дощик, сніг.